Ну що, давайте разом заглянемо. Якось кілька роликів тому ми утепляли яму ту, де кран, де колонка. Давайте разом подивимося, що там буде, як там наша жаба поживає, чи бува нема там повної ями води, тому що я добре не розумію з тим зимовим краном, я ніколи не користувався, куди його перекривати, які там дирочки, мені писали, пояснювали. Я просто взяв, накрив там, накрив то все. Ну, якщо ви бачили, то ви бачили. І все. Що з того вийшло, чи є вода, чи нічого не замерзло, чи нема там повної ями води, давайте подивимося разом зараз. Ось кран знаходиться. І відразу відповідаю на таке запитання, вже, я не знаю, багато питали, а як там є вода, нема вода, а де вода? Ну во вода, во з крана тече вода. Во сходи, во вхід, а во вода, 2 метри. І ми його утепляли. Так, подивимося, що з того вийшло. Ого, тяжко одною рукою підняти. Опа. Та ти що? Все, крутяк. Жаба. Як жабу кликати? Десь там вона під тою ватою. Казали, що от треба зняти, вата набере вологи. А, вон жаба. О, поняли? Ви бачите? Я бачу. Отам, де цегла, вон там. Придивіться, там є жаба. Отак, значить, треба жабу кликати. І вона вилазить. Що я хотів сказати? Я хотів сказати, що оце утеплення дісталося нам у спадок від попередньої власниці цього будинку, і вона ним утеплювала, воно провірене. Все, тепер ще я провірю. Є, ну ви все пишете правильно, дуже дякую, що ви мені все підказуєте. От, мабуть, ваші методи кращі, але більш трудомісткі. <laughs> Вон жаба наш друг лазить. Треба йому дати ім'я. Так, оголошую конкурс на жаб'яче ім'я. Пишіть в коментарях. І оця штука вже провірена. Ваші теж методи хороші. Ну от, ми маємо те, не будемо там щось углублятися, щось друге придумувати, велосипед видумувати. Хай буде так. Замерзне, розмерзнеться. Весною поладим, буду мати хороший досвід. І вам буде цікаво дивитися, і ви будете мати, що написати в коментарях. А я ж тобі казав, я писав, а ти не послухав. От. Ладно. Все. Так що я задоволений, що нічого не замерзло, що там нема повної ями води. А, до речі, давайте провіримо, чи є вода взагалі. Перевіримо. Так, відкриваємо і дивимося.
І що в нас тут? Буль-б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 уль. Все є. Класно. Перекриваємо. Все, так що я задоволений, що поки що працює. Морозики в нас були вночі. Такі вже десь. Скільки? Мінус 3, мінус 4 було? Ну. Так що добре, дякую, що залишаєтесь з нами. Дуже багато дивиться не підписаних. Дякую, що ви дивитесь і навіть не підписані. Але підпишіться. Підпишіться на цей канал, далі буде цікавіше. Пока.